Усім привіт, друзі! 31 травня 2023 рік, сьогодні середа. Отакий у нас сьогодні сонячний прекрасний день, трохи хмарки, але дуже-дуже-дуже сонячно, дуже тепло. На сьогодні вже дощик не стоїть по прогнозу. І сьогодні я вам, як обіцяла, буду показувати і розказувати, як я обробляю свої томати від такого страшного захворювання, як фітофтороз. По цій схемі я обробляю томати вже дуже багато років. І вона дійсно дієва навіть при дощовому холодному літі. Це вже не перший рік я обробляю іменно цими препаратами, іменно так, в такій послідовності, бо це дуже страшне захворювання. Якщо його запустити, то можна за неділю втратити весь буквально врожай. Буквально все згорає. І плоди, і самі стволи, і листики, і все-все, і воно дуже-дуже погано піддається лікуванню. Тому треба робити профілактику цього захворювання, щоб надалі не було у нас проблем. Я вам вже розказувала, я більшість томатів вирощую на продаж, тому мені треба гарні, хороші, ну і, естественно, без всякої гадості томатики, тому що в мене купують мої постійні покупці, вони і собі, і діткам купують. Тому от на даній стадії, коли томатики отакі манюпусінькі, коли некоторі тільки починають квітнути, будемо обробляти хімічними препаратами. Вони нужні, друзі, обов'язково, бо літо це, як я вже дивилась по прогнозу, обіцяють, що воно буде таке дощове, а дощове літо – це фітофтороз на першому місці буде, тому будемо захищатися від цього захворювання. Подивіться, це мої низькорослі томати. Я показувала на своєму каналі, як я їх висаджувала. Подивіться, пролистайте. Всі відео на моєму каналі є. Листайте, не ліниться. У мене там дуже добрі посадки є, і високорослих, і низькорослих томатиків. Друзі, тут у мене було дуже багато запитань по цьому поводу, чому я тут доріжки не робила. Друзі, тому що у мене не вистачає землі для доріжок. Вони мені не потрібні для низькорослих томатів. Поки вони будуть виростати, я тут не ходжу по цим доріжкам. Навіть коли я от сьогодні тільки що оприскувала, мені було дуже вдобно оприскувати їх. Я не ходила, я не топталася тут по доріжках. Але коли вже збирати врожай, то да, буду ходити іменно по доріжках. Але перед тим, як збираємо врожай, томати ми не поливаємо. Тому тут буде не грязько і тут буде вдобно ходити і збирати врожай. Отаково, друзі. Ці вже томати я обробила. Трохи бризнула і ось трояндочку цю гарнесеньку.
Зараз покажу вам полуницю купчиху. Друзі, кстати, дуже багато у мене вже заказів на саджанці цієї полуниці, тому я вирішила вусики не відривати, буду потроху залишати на кущиках вусики, буду вкоріняти, бо дуже-дуже багато заказів, друзі. Буду приймати, не переживайте, постараюся всіх удовольнити в цьому, постараюся всім розіслати посилочки із цими прекрасними рослинками. Гляньте, яка вона гарна. Ось гляньте. Гляньте, вона дуже-дуже смачна, дуже навіть ось дощі за дощами, вся полуниця дуже кисла, а от іменно купчиха, вона дуже-дуже добра, дуже солодка. Так, ну що, друзі, підемо до наших томатів, до високорослих томатів. Ці я вже побризкала, ось обробила. Далі в мене, кстати, ось погляньте, я вже ось поклала бачок з водою, вже в мене буде душ літній, бо вже тепло на дворі, вже дійсно дощі закінчилися, на дворі прекрасна температура. Так, тут ово, друзі, в мене високорослі томати, бачите, я вже замульчувала. Тут ово, бачите, там кукурузка. Так, тут огурчики. Тут ось, бачите, в мене огурчики. Огурчики, кстати, я теж бризнула цим препаратом. І ось мої високорослі томати у хатинці для томатиків. Ще люди питають мене в кожному відео, який в мене процент затінення сітки. 65, друзі. У мене Дніпропетровська область, місто Кривий Ріг. Ця сітка з таким затіненням в нашому регіоні сама-сама, ну, сама найлучіша. Я вже декілька років нею пользуюсь, дуже класна вона. І от отаку вона, бачите, натягнута. Так, друзі, подивіться. Оце я іменно тут я мульчувала листям з лісу. Бачите? Ось тут і дубове, і кленове, і всяке листячко. Це я збирала, ходила з мішками, збирала по лісу листячко. І така в мене вийшла безплатна мульча і дуже-дуже класна. Бачите, отакого вийшло. Це я тут вже теж побризкала свої томати. Зараз вам розкажу, що я робила перед тим, як обробляти препаратом. Друзі, перед тим, як обробляти томати, я буду мульчувати. Ось я приготувала мішок з листям. Ну, на початку трохи пограємося з нашими томатиками, скажімо так. Я ось обдивляюся кожен кущик, і якщо є листя, яке трохи касається землі, от бачите, я його обрізаю. Отак. Ось теж. Отак. І це листя ми прибираємо, ми тут його не залишаємо. Це піде, кстати, на бродіння, як зелене добриво. Ось я акуратненько буду складати. Ось, бачите, оці листячка, що вони Трохи соприкасаються з землею, вони нам не потрібні. Все. І отаково я буду обрізати усі томати. Друзі, щоб не було у рослинки стресу, обрізаємо не більше, ніж два листочка з одної рослинки. У мене тут по дві рослинки ростуть. Я вам показувала, друзі, як я висаджувала. Кому інтересно, продивіться відео на моєму каналі. Отаково. Всі порчені листочки обрізаю, але не більше двох листочків із одної рослинки. Отако. Все. А тепер буду мульчувати. Мульчую я для того, щоб тут залишалася волога і не росли всякі сорняки. Вони тут нам не нужні. У мене листя не дуже багато, так що я буду, друзі, мульчувати не тільки листям, але й просто скошеною травою піду накосю. І в мене там ще є солома, теж буду й соломою мульчувати, але я буду мульчувати тільки високорослі томати, бо низькорослі все одно вони будуть без підв'язки, і вони все одно будуть лежати на землі, то ніякого смислу їх мульчувати немає. Отак. Друзі, оце повністю так. Да, звісно, від вітру трохи буде розлітатися ця мульча, але вона дуже потрібна, друзі. От побачите, як буде надалі. Не переключайтеся, не відписуйтесь, дивіться мій канал, побачите, скільки тут буде плодів, друзі. Зараз все замульчую і покажу вам, чим я буду обробляти томати від фітофтори. Друзі, отаково я все замульчувала вже, отут іменно. Бачите, тепер вам покажу і розкажу, як і чим буду я обробляти, яка у мене схема. Друзі, погляньте ще разок на мульчу. Мульча, вона буде згодом трохи перегнивати, вона буде ще, як і добриво діяти, буде перегнивати і буде всмоктуватися корінцями наших рослинок. Тому через якийсь час треба буде підкладати цю мульчу. Ну, буде в мене листя, буду листям зверху докладати. Не буде листя, буду травою зверху докладати, сіном або соломою. Тут різниці немає.
Друзі, хочу показати, який я купила собі оприскувач. Це не реклама, ні в якому разі. Я просто набрала перший інтернет-магазин і заказала. По ціні оце отакий оприскувач мені обійшовся 400 гривень на 8 літрів. Це нашого дніпропетровського виробника. Ось, бачите. Я вже його і спробувала, дуже класний, мені подобається. 400 гривень, за 400 гривень я його купила і плюс 128 гривень за доставку мені прийшло. Ну, отакого. Це я вам просто кажу те, що я знайшла більш-менш по ціні для мене доступно. І тут, кстати, ось, бачите, тут ситечко є. Ну, в общем, удобно, все удобно. Удобний варіант, він легесенький, можна, ось, бачите, чіпляти на спину, якщо що, ну, він не тяжкий. Я так його просто носила та оце обробляла. Тепер, друзі, хочу показати, яким препаратом я буду обробляти. Бачите, в мене трохи ось залишилося, тут десь літра 3, навірно, ще залишилося. Бачите, яким кольором цей препарат. Дивіться внимательно і запам'ятовуйте. Цей препарат не дешевий, тому його дуже підроблюють. Він дуже сильний препарат і на начальній стадії він класно-класно допомагає. Подивіться, отаким препаратом я обробляю самий найперший раз. Це Ридоміл Голд. Це сингентовський препарат. Дивіться, настоящий сингентовський препарат із 4 сторінок. Тут є такі заводська закльопка. Бачите, він ніде не зігнутий, він просто заводська закльопка йде. І купляйте, будь ласочка, такі препарати в спеціалізованих магазинах, бо дуже-дуже багато підробок сингентовської продукції. Вона не дешева, тому їм, навірно, чи вигідно, чи я не знаю. Я купляла оце на 10 літрів 50 грамів. У нас на Карачунах я купляла у Кривому Розі, Дніпропетровська область, 125 гривень. Я не знаю, де яка друга ціна, але якщо ви побачите, допустим, там за 70 або 60 гривень такий препарат, це вже відійдіть сторіночку, це вже 100% підробка. Ну, 10 гривень, хай буде там якась різниця в різних магазинах, ну не така. В общем, тільки Ридоміл Голд настоящий буде допомагати. Я вже дуже багато років ним пользуюсь. В общем, я його оце розвела в 10-літровій воді. Просто набрала воду з крана. У мене тут пластикове відеречко, тут раніше собачий корм був, бачите, це для пищевих продуктів. Ну, тут, в общем, я пользуюся, то що я вам кажу, що воно не окисляється на железо, там, ну, оце таке. Я тут розвела паличку, обикновенно дерев'яною розмішала і оце заливала і оприскувала. Це оце в мене що залишилося, друзі. Тепер хочу я вам ще трохи розказати про оці обробки.
Друзі, хочу вам сказати, якщо хтось вам каже, що у цьому році, навіть у минулому році можна було пользуватись тільки народними средствами, і це допомагало. Це неправда, друзі. Фітофтороз – це дуже поширене захворювання наразі, і його неможливо просто побризкати якоюсь марганцовочкою або там сивороткою бризкають, сироваткою, чи як ще можна сказати, і всякими такими чесником, там, цибулинням бризкають. Це все до лампочки, друзі. Перші дві обробки треба зробити хімічними препаратами, для того, щоб у них вже було якесь, вони відштовхували цю хворобу від себе, щоб вона вже була у них у листячки і у стеблах. В общем, першу обробку я роблю обов'язково Рідомілом Голдом. Через 14 днів, ну, якщо там дощі йдуть, може там 15, 16, 17 днів може пройти, я роблю другу обробку. Другу обробку, якщо у вас немає дощів, якщо проходить така суха, добра погода, то можна просто купити препарат хлорокис міді або хом. Це один і той же препарат, просто ну, різні названня і різні ізготовителі. А якщо чи дощі почалися, чи може якось знизилася температура, то вмісто цих препаратів треба воспользуватись курзатом, Курзат Р препарат. Дуже класний, він іде двохкомпонентний, тому він більш дієвий в таку погоду. А якщо йдуть іменно затяжні дощі і дуже прохолодна погода, то ще є ще потужніший препарат Танос. Він стійкий до змиву, тому його, ну, я ним пользувалась, помню, один раз, по-моєму, у 21-му році, коли були затяжні дощі, і в мене не було фітофтори абсолютно на томатах. І, кстати, у минулому році в мене появилася така гадость, як совка. Тому у цьому році із другою обробкою я буду вливати ще препарат Прованто Максі. Це від шкідників. Обов'язково. Ну, мені він подобається, я буду ним пользуватись. Ви можете продивитися в інтернеті і додати той препарат, який є у вашому регіоні. Але він, ну, дуже дієвий. Ось, бачите, я смородину обробляла Прованто Максі. Воно, погляньте, вона чистесенька, без всяких гадостей. Бачите? Воно ягодки які чистесенькі, ось, бачите, все добре, все, бачите, обліплена ягодами, я воно попідв'язувала, бо кущі ломляться від ягод, бачите, отаково. Отаково я буду робити.
Це ми робимо, друзі, до того моменту, як зав'язуються плоди. Потім будемо обробляти уже народними средствами. Це і йод, і марганцовка, і сода. От коли ми два рази обробили хімічними препаратами, тому вже можна, вони, томатики наші будуть стійкі до цього захворювання, тому будемо вже пользуватися такими менш дієвим, не хімічними препаратами. Першу обробку після хімічних препаратів я буду робити йодом. 10, 15, 20 капель. Ну, смотря яке качество йода, друзі. Ну, самі розумієте, що наразі у нас в аптеках дуже різний йод. В общем, від 10 до 20 капель на 10-літрове відро і буду обробляти. Це через 14 днів після другої обробки. Тепер будемо обробляти ми кожні 7 днів. Не кожні 14, а кожні 7 днів. Після йодової обробки буду обробляти содовою обробкою. 1 столова ложка на 10-літрове відро води. Оці, кстати, обробки буду я обробляти не тільки томати і стволи, але і землю під ними. Можна навіть потроху десь по грам 100-150 попідливати під кожен кущик. То взагалі буде дуже-дуже класно. Тепер слідуча обробка ще через неділю, це вже марганцовка. Роблю такий ніжно-ніжно-розовий раствор і обробляю так же само. І томатики, і землю між ними, і трохи буду підливати під кожен кущик. Це буде як і добриво, як і обробка. І в такій послідовательності тепер я буду обробляти, доки поки наші томати будуть плодоносити. Йод, сода, марганцовка. До того дня, коли ви вже зняли останній томатик, от тоді вже закінчуються наші обробки. Отаково, друзі, отака у мене схема. Вона дієва. Кому подобається, будь ласочка, пишіть коментарі. Кому не подобається, ну, це таке діло. Я вже дуже багато років пользуюсь такою обробкою, і вона дуже-дуже дієва при любій погоді. Друзі, абсолютно при любій погоді. І ми, получається, обробляємо свої томати такими препаратами, що вони дійсно дієві. От Прованто Максі на всіх шкідників дієвий, а хлорокис міді, або хом, або Танос, або Курзат Р, або Ридоміл Голд. Це ці препарати йдуть від, головне від фітофторозу, але і ще дуже багато оцих всяких грибкових захворювань вони теж виліковують або роблять профілактичні дії. Зараз, друзі, буду обробляти оце, що в мене залишилося, і все. І буду чекати ще 2 недільки, друзі. Кстати, слідуче відео буде про те, чим я і коли буду обробляти свій виноград. Друзі, дуже вам дякую за перегляди, за теплі слова в коментарях. Дуже вам велике-велике дякую. Слава Україні, друзі! Бажаю всім миру, добра, теплого, ясного сонечка, щоб все було добре у нас на Україні. Десь 10 разів треба піднажати. О, все. І обробляємо. Отакого. Дуже добре обробляє цей оприскувач. Отак. Трохи листячко. Отакого. Низький уклін, друзі, нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже тяжку працю. Слава Богу, у нас в Кривому Розі все добре, все тихо. Отакого. Головне, щоб не було дощика. Ну, у нас по прогнозу немає дощів, то я ось обробляю. Дуже вдобно, можна ось на плече повісити його. Але воно легесеньке. Тут в мене літра 2 чи 3 залишилося. Отак. Я і томати, і перець, і баклажани, і кабачки, і огірки, все-все оце обробляю наразі. Отак, добре-добре. І кущики, і рядки. Так, і тут трохи в мене ще тут залишилося. Так. Колись, друзі, я нічим не обробляла, але вже не ті времена. Вже дуже багато болячок і без хімічних препаратів не обійтися ніяк.
Кстати, я перед цим обробляла свої томати обичним таким совєтським насосом. Це вже вирішила купити такий вприскувач, бо він менше використовується цього препарату. Получається, в мене з 10 літрів я обробила всі свої насадження. А якби насосом я обробляла, то це, мабуть, відра б 3 пішло на весь мій город. Отаку, друзі. Все. Отакого. Все обробила, замульчувала. Тепер хай підростають і буду підв'язувати. Обов'язково буду, друзі, вам все показувати. Дякую вам ще раз, друзі, за перегляди, за коментарі. Усім миру, добра, теплого та ясного сонечку. Сонечко зайшло за хмариночку. Слава Україні, друзі!